Вільгельм, ймовірно, спочатку сподівався, що Гітлер відновить імперське правління, але Гітлер зневажав його, бо вважав відповідальним за поразку, здавшись занадто легко. Минув час, і політики Гітлера та його режиму стали більш ясними. Тоді Вільгельм відвернувся від Гітлера та нацистів. Із недовіри його відношення до нацистів перетворилося на засудження. Незважаючи на те, що Вільгельм був антисемітом, він був проти законів проти євреїв. Він навіть відчитував свого сина Августа перед своїми братами, коли останній сказав батькові, що схвалює погроми проти євреїв. Він вважав нацистів простими авантюристами, які поводяться як бандити, і сказав, що вперше йому соромно бути німцем. Він засудив вторгнення до Польщі, але коли Гітлер розгромив Францію, він надіслав Гітлеру вітальну телеграму. Коли Вільгельм помер, він отримав почесну варту, що розлютило Гітлера, який ледь не звільнив генерала, який віддав наказ. Незважаючи на це, Гітлер вирішив зробити йому державні похорони. Прохання Вільгельма про відсутність нацистської символіки під час його похорону була проігнорована, але його воля не повертати його до Німеччини, поки не буде відновлена імперія, була виконана.